Добрий день. Прийшли питання трохи від підписника стосовно цієї комплектації MG4 Lux. Виробник називає її дилер mg 4 lux bro. Я зараз намагаюся відповісти на все, що зможу. Отже, перше питання було про камеру заднього виду. Значить, чи заляпується вона, чи вдало вона розташована. Поки що в мене проблем не було. Значить, я їздив і під дощем. В принципі, вона тут розташована за під кришкою багажника. Я би сказав би, що все окей. Також було питання стосовно відсутності двірника, чи з цією комплектацією це проблема, чи ні. Ну, кажуть, що цей спойлер, він наче захищає від доща. Ну, він, бачите, тут такі виїмки, тобто вода все одно буде йти на скло, але, ну, поки що, що я їздив, я от їздив під дощем, мені було нормально. Зараз, бачите, от скло трохи заляпане, але все одно, зараз сядемо в машину, там, в принципі, все нормально видно. Одразу скажу ще по камерам такий момент. Тут є, от, значить, бокові передні камери, які допомагають з асистентами. Так я от скажу, що коли їдеш в машині вночі, то ці камери, я не знаю, можливо, це в усіх машинах, в яких є асистенти, то вночі ці камери розмітку не детектять. Тобто в мене в моєму ПГТ є частина дороги з розміткою. Коли їду вдень, там все окей, воно її бачить, а коли їду вночі, там таке дуже лайтове вуличне освітлення, воно не бачить розмітку. Я не знаю, це якби співпадіння, це так в усіх автомобілях, котрі мають таку функцію, ну от як є. От бачите, я зараз постараюсь показати. Так, як тут зробити, щоб було видно? Ну, коротше, там от скло трохи заляпане, але в принципі видно нормально. Видно нормально. І ще дуже цікаво, зараз намагаюся приблизити. Там, значить, смужки, які відповідають за підігрів скла, вони прикольно так розташовані. Тобто там є такі і паралельні, і поперечні смужки. І чисто теоретично, ще не вмикав обігрів заднього скла, воно буде працювати добре. Так, клімат. Клімат мені дуже подобається. Давайте я зараз покажу. От, значить, дивіться, от він на авто на плюс 22 працює в такому режимі. Якщо я вмикаю Плюс 19 він так пошвидше починає. Тобто він достатньо чутливий. Він достатньо чутливий, от він трошки розігнався зараз. І було питання, чи не потрібно викручувати пічку на плюс 27 взимку. Я думаю, що ні. Ну, мені клімат подобається. Він, ну, класно, класно працює, класно реагує. Справді там 1 градус там туди-сюди, і, значить, кондиціонер він починає там або швидше крутитися, або повільніше. От зараз, ага, тут 18 мінімальна. Ну так. Ну, коротше, в мене з цим проблем не виникало. Стосовно цієї комплектації, також питали, чи критично, що немає підсвітки для цього пасажира. Я не знаю, для мене ні, я не часто таким користувався. В мене в минулій машині була там підсвітка. І часто бувало, що дитина її вмикала і потім забувала. Ну, це вже інше питання, але мені здається, що більш-менш нормально. Плюс в цій комплектації немає, значить, підголовника третього. Я би сказав, що він тут і не треба, тому що, значить, він би, мені здається, закривав заднє скло. Я би його, мабуть, все одно зняв, але якби два підголовника. Окей. Ще в цій комплектації, поки не забув, немає оцих от ручок. Оцих от ручок. Але в більш новій, там, коли вже 23-го року, більш пізня, вони їх додали. Для мене не критично. Теж не користувався майже ніколи цими ручками, але, ну, якби, дивіться, як вам буде зручно. Так, швиденько ще пробіжуся, що ще цікавого. Значить, що цікавого, що цікавого. Стосовно, так, адаптивний круїз-контроль в заторах. Трошки користувався. Значить, під'їхав до машини, виставив її, щоб вона їхала за машиною попереду. Я там не зовсім розібрався, там якось можна, от щось я тут поклацаю. Не знаю, чи вийде. Так, давайте я стартану машину. Так, машина стартована. Тут якось можна так от вибрати відстань до наступної машини. Щас, щас, щас. Я, мабуть, за систему. Так, треба пристігнутися даже, щоб активувати адаптивний круїз. Секундочку. Так, ну що, пристібнувся. Так, тут десь була отак от кнопочка, якщо ось тут кермом, можливо, треба ввімкнути адаптивний. Please EBP when activate ACC. Release ABP, Release ABP. Що це значить? Може, в драйві його можна тільки перемкнути? А ну-ка, я перемкнувся в драйв.
Може, треба трошки проїхати. Так, ну з цього режиму, з цього, давайте я трошки здам назад. Одразу покажу, як камера працює. Так. Обережненько тут здам назад. Давайте ще раз драйв, і я начебто хочу вімкнути адаптивний. Ну, може, мені треба все-таки виїхати. Щось воно мені так на місці не дає. Коротше, тим не менш, розповім, як це працює. Єдиний момент, що в мене виник з цим адаптивним круїз-контролем в пробках, в заторах. Значить, я став за машиною, і вона за нею їхала. В принципі, ну так, більш-менш тримала дистанцію чітко, але так не дуже плавно тормозила. Більш-менш нормально. Єдиний був момент, що коли я їхав і був світофор, тобто машина світофор, я так розумію, не бачить. І машина переді мною, вона вже якби проскочила у світофор, вона вже майже на червоний їхала. І ця, <laughs> значить, їхала за нею. Тобто вона там, ну, ніяк не звернула до цей увагу, тобто увагу на червоний сигнал світофора. Тобто машина, що попереду, вона якби вже порушила правила дорожнього руху, а я порушував їх ще більше. Тому, коротше, така небезпечна штука, я не знаю, може в якомусь... Ну, коротше, треба слідкувати, і в інструкції також виробник пише, що значить, ці всі асистенти – це вам допомога, але це ніяк не звільняє вас від відповідальності, тому слідкуйте за дорогою. Якось так. Мені здається, на трасі адаптивний круїз-контроль – це чудова штука, але в місті це, ну, так от трошечки може бути небезпечно. Так, ще питали про швидкість зарядки, я швидкісну ще не вставляв. Але те, що пишуть, що виробник пише, що, значить, 150 кВт, я бачив гарний значить, огляд від Ярослава на інфокарі. Він там на синій такій MG4 їздив чи з Києва в Одесу, з Києва в Одесу і назад. Значить, він заряджався на швидких зарядках. І навіть там показував якісь фантастичні результати, що машина заряджається до 60%, там чуть ли не 140 бере, там, а пізніше там, ну, пізніше там уже, звичайно, падає ця швидкість зарядки, але там він казав, що дуже круто і що навіть краще, ніж у якогось Lexus. Я зараз знайду відео, прикріплю його в коментарях. Тобто, хотів протестувати у нас в Дніпрі не знайшов заправки по 150 кВт в місті. Є там 120 якась одна, може, я не знаю, коротше, ще пошукаю, якщо буде можливість, запишу відео окремо зі швидкою зарядкою. Так, і ще питали про голосові асистенти, він не дуже. Тут отак от кнопочкою нажимаєш, може що сказати. Бачите, воно каже say call.
I'm here.
I'm here. Call, play music. Play
Pardon?
Pardon. Він завжди каже pardon, тому що не розуміє. Turn off AC. No, давайте еще раз. Еще раз нажму.
Hi, how can I help?
Turn on AC.
Climate control is already on.
О. Це він зрозумів. Так, давайте ще.
I'm here.
Turn off AC.
Climate control is off.
О, виключив клімат. Ну, на мене він так не дуже розуміє. Звичайно, українською ніяк, англійською. Давайте ще раз спробую.
I am listening.
Play Radio.
Pardon?
Не зрозумів Play Radio. But, хоча тут є така команда Play Radio. Давайте ще раз.
Yes.
Play Radio.
Where would you like to go?
Не розуміє. Добре. Давайте ще раз. Давайте от.
Hi, how can I help?
Play Music.
There is no available source.
Ну, зрозумів, USB немає, але.
Connect a USB device and try again.
Коротше, якщо так підрезюмувати, я ним не користуюся, я одразу спробував, але ну, так він розуміє через слово, тільки на англійській не все. Тобто, наскільки це буде зручно, я не знаю. А може, з якоюсь навігацією буде якось зручно, але так не зрозуміло. Так, ще я згадую питання, там на всі інші я, мабуть, не відповім. Значить, ага, ще питали про спойлер, чи він там тріщить. Ні, в мене не тріщав. Я розганявся нормально, там 100-150, трохи поїздив, значить, ну, там шуму спойлера заднього не було. Ось. Ну, в принципі, якось так. Таке відео вийшло. Дякую за увагу. Якщо є ще питання, пишіть, буду ще знімати. Дякую.